Погортала і вихопила шафа.
Всім привіт, мої любі підписники! Що приховується за яскравою ширмою супермаркетів? Я влаштувалася на роботу, щоб дізнатися всі таємниці, які знають лише працівники, і поділитися з вами лайфхаками. Коротше, тут все влаштовано так, щоб ми більше купували. Цукерки, кіндери, жвачки – все ставлять спеціально біля каси, щоб ми їх набирали, поки чекаємо в черзі. Тому, якщо у вас слабенька сила волі, користуйтеся спецзасобами. Це я взяла в зоомагазині. Це ж супермаркет. Тут є все. На рівні очей ставлять товари, які треба продати. А ті, що дешевше, ставлять в самому низу. Уявляєте? А так ви будете бачити найвигідніші пропозиції і заразом зробите собі день ніг. А оці возики навмисно роблять такими великими, бо ми хочемо завжди заповнити порожнину. І тоді покупець візьме більше товарів. Стоп! Це ж виходить ціла теорія змови. Виходить, одяг оверсайз роблять для того, щоб ми більше їли. Ей! Запах кулінарії збуджує апетит, щоб ви швидше зголодніли і більше всього накупили. Але вихід є. Та-дам! <laughs> Молодий чоловіче, ну ви, може, собі якийсь дезодорант купили чи що? Це ж просто неможливо. Ви навіть не уявляєте, як на наше бажання купити товар впливає світло і кольори. В м'ясному відділі підсвітка більш яскрава, щоб м'ясо здавалося більш свіжішим, а продавщиня більш задоволеною життям. А ще ми усі реагуємо на червоний колір. Тому усі пропозиції про акцію червоні. Стоп, це виходить, що червона помада на губах теж сприймається як акційна пропозиція? А ще я зрозуміла, як не стати жертвою імпульсивних покупок і не накупити лишнього. Мало заробляйте. Мало заробляйте, і тоді ви будете купувати лише те, на що вам вистачає грошей.
I'm gonna taste your love, that dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every sop. Gonna taste your love, I can't get me enough. I'm gonna eat you, eat you up. Gonna eat you up. Gonna eat you up. Gonna eat you up.
Ні, це катастрофа.
Що?
У нас немає жодної нормальної фотки наших дітей. Мені немає що викласти в Інстаграм.
Не перебільшуй, Наташ. Дай подивлюся, дай. Так, ну, оця. Ну, оця класна фотка.
Так, класна фотка.
Класна.
Це не наші діти, я просто зберегла картинку з інтернету.
Я просто не розгледів.
Нам треба терміново зробити дитячу фотосесію.
Ну? Підтверджую. Що?
Ну, у кого не подивись, такі немовлята всі класні, ну.
Ну, не скажи. Не всі в інтернеті класні зараз. Секундочку. Оця, наприклад, взагалі не дуже. Ну, <laughs> що це таке?
Це моя дитяча фотка, Антон.
Наташ, просто світло неправильно впало, і я подумав, що це...
Ні, все, я образилась. Я це чула.
Ану, стояти! Повернулась. Поклади назад.
Що?
Печеньку.
Чого?
Просто поклади назад печеньку! Що це таке, а? Я щось не пригадую, щоб я давав дозвіл на одруження.
Тато, блін, це не обручка, це смарт-кільце.
Що? Ясніше не стало!
Тато, це гаджет. За допомогою нього можна робити оплату, відслідковувати показники твого здоров'я, а також відкривати домофон.
О. В наш час кільцем можна було тільки пиво відкривати. Ану, дай погляну на це чудо техніки. Нічого, зараз милом змащу. Швидко злізе. Я так часто робив, коли з твоєю мамою сварився.
На що ти взагалі його вдягнув?
Ой, доця, ти знаєш, часто сам себе про це запитую. Нащо я це зробив? А, чи ти про свій гаджет? Та просто хотів приміряти, чим мені підійде. Щось не злазить. Принеси кусачки.
Ага.
Отже ж.
А як ти без пальця будеш?
А до чого тут палець? Я кажу, кільце твоє перекусити.
Ти ж так його зламаєш. А в мене там гроші.
Ну, я зламав, я поверну. Скільки з мене?
20 тисяч.
Та ти що?
Знаючи, скільки ти любиш витрачати, я швидше повіриш, там мінус 20 тисяч. І звідки в тебе такі гроші?
Та це мені хлопець один під час стрімів постійно донатить.
А що ці гроші треба повернути цьому стрімеру, цьому донатору цьому. Йому явно вже під сраку років, і у нього маніакальні якісь забаганки. Ці гроші треба повернути. Ти що, боляче? Ай! З цим би так.
Мам, все в порядку?
Я минулого тижня купила собі дорогий шампунь, а півпляшки вже немає. Не ти. І не ти.
Ой, <clears throat> я на роботу запізнююсь.
Стояти! Іди сюди. І не ти.
Вань, я відволікав як міг.
Любі підписники, я продовжую розкривати вам таємниці супермаркету. Свіжі товари ставлять в глибині полиці, щоб ті, в яких вже закінчується термін, забирали першими. Чим глибше, тим свіжіше. Та я жартую, тут немає ніякої собаки. Це я зі звуком наложила. Тобто звук налажала. Блін. Коротше, прикол. Нас тут змушують оновлювати маркування на сирах і ковбасах. Тому уважно дивіться на дату виготовлення. О, тепер цей сир нормальний. Його тільки завтра виготовлять. Виходить, це сир з майбутнього. Ще одна хитрість – розслабляюча музика. Вона допомагає розслабитися, заповільнити темп і купити те, чого ви ніколи не планували купувати. Тому раджу ходити в супермаркет зі своєю музикою.
І не буде зайвих черг. А взагалі, щоб не потрапити на хитрощі супермаркету, раджу ходити за продуктами на ринок. Там вас обдурять і без усіляких хитрощів. Просто я так подивилася, всі по супермаркету ходять якісь хмурі і засмучені. Нам всім не вистачає любові в серці. Давайте дарувати посмішки одне одному. Ай!
Розуму не вистачає. Встала тут на проході і либишся. Дай пройти.
Знаю, що конфлікти підвищують перегляди, але мушу тримати себе в руках. Тому що клієнт завжди правий, навіть якщо він кончена! Може, ось цей?
Ой, клас, давай цей.
Антон, тобі що, байдуже, в чому будуть твої діти на фотосесії?
Наташ. Просто я думав, ми зробимо пару нормальних фоток і все. У нас тут прям ціла фотосесія з образами вимальовується. Ну,
Точно! Слухай, давай зробимо не просто фотосесію, прям в образах. Ну, типу в стилі Гаррі Поттера.
не зовсім розумію, як це.
Я тобі зараз поясню.
Угу. Наташа, може поставимо на паузу? Ми ж там хотіли фотосесію робити.
Ні, давай додивимось до кінця.
Так, ми так збирались 3 частини тому.
Ну, це Гаррі Поттер.
Аргумент. Сіленсіо! Не спрацювало.
Оксан, є гаряча можливість купити новий бомбезний холодильник по акційній ціні.
Сережа, ми цього місяця не планували таку велику покупку. Треба трошки зекономити дітям на літні табори.
Та накопимо ще. Просто цю можливість не можна втрачати. Холодильник. Об'єм 400 літрів. Режим суперзаморозки, захист від перепаду напруги. Плюс у мене знижка, як для працівників.
Ну, добре, давай візьмемо. Тільки щоб вночі до цього холодильника не підходив, поняв?
Добре, тут навіть є сигналізація відкритих дверей. Все, як оформлю доставку наберу. Цілую.
Сергію, дивись, ну як так?
Віктор Миколайович, ви мені це відео вже 10 раз показуєте. Все, я йду на касу оформлювати покупку.
Дякую, що обрали Технокрай.
Будь ласка.
Я розумію, що ви тільки сьогодні купили, але повернути не вийде, це не гарантійний випадок.
Ясно. Ну, спробую паяльником пошаманить.
Ну, звідки я знала, що ти вирішив робот-пилосос купити? Він такий гарненький, кругленький. Ну, я подумала, що це ваги.
Треба буде мікрохвильовку вище підняти. На ній теж циферки блимають. Ти ще на неї вилізеш.
Сережа, що відбувається?
Ваня, займаюся з репетитором з англійської.
Є аспект simple. Його використовуємо, коли у нас є якась загальна дія, яка відбувається на постійній основі.
А Микита, хай теж вчиться. А Мишко хай з дитинства слухає. Нащо за одне те саме три рази платити?
Ну, а ти куди?
Так, до нас технокрай теж постійно іноземці приїжджають. Треба ж теж в голові оновити базу.
Давай.
Ваня, не відволікайся. Я за одне заняття 500 гривень плачу.
I could give you a discount on a group lesson.
Що?
Вона каже, що може зробити знижку на групове заняття.
А ні, ви неправильно подумали. Ми не підслуховуємо. Просто у нас квартира маленька. The однушка. Я тут просто бутерброд їм.
I'm sorry. This is my family.
Crazy family.
О! Фітнес-браслет, який тобі Наталка подарувала. Ти взагалі про нього забув?
А він мені потрібен, як собаці п'ята нога. Я в чудовій фізичній формі.
Це дуже корисна річ. От, наприклад, ти пройшов 10 тисяч кроків, а він тобі сповіщення надішле.
Мені про це сповіщають мої хворі коліна.
Алік, тобі треба більше рухатись.
Ну, давай, надівай.
Встань і сам надягни браслет.
А ви працюєте в парі. Браслет нагадує, ти задовбуєш.
Ви дуже довго сидите, вам треба рухатися.
Тебе забув спитати, скільки мені сидіти.
Чудове тренування.
І не кажи, аж спітнів.
Ви тренуєтесь чудово. Всі цілі на сьогодні досягнуті. Вам пора рухатися.
О, що це ти такий спонтанний?
Я просто, браслет, нагадав мені, що треба більше рухатися.
Ваше кардіотренування тривало 2 хвилини. Чудово, так тримати.
Китайське барахло. Не буду тебе більше носити. Ай!
Так. А тепер посміхайтесь. <laughs> Супер. І трошки боком. Ага. Так. Ну все, можете дивитись.
Угу.
Ну як?
Та ну, я тут моргнула. А ну, що там ще?
Та де? А ця?
Боже, які в мене жирні руки.
А ця?
Ракурс просто жах, мені не подобається.
Ну, сорян. Як зміг? До побачення.
До побачення.
Ну що, Наташ? Досі думаєш, що у мене криві руки і хто завгодно сфоткає краще? Чи може ще когось покличемо?
Ну, вибач, Антон. Покажи, що ти нафоткав.
Оця.
Оце нічого.
Оця.
Олечка, щось сталося?
Та все це через цей онлайн-банкінг.
Так а що ж нам Інна все пояснила, там елементарно. Ти що, не змогла оплатити?
Справа в тому, що змогла. Бо раніше, коли я ходила в відділення платити, через всі ці драконівські тарифи я по дорозі додому могла заспокоїтись, кави випити, прогулятися, а тепер все з дому. Ти чого весь час по хаті голий ходиш, га? І не сюрбай.
Так, ну я зрозумів. Тепер на двір погуляти буду виходити я.
Синку, тобі зубна фея приносить гроші постійно. І причому не маленькі буває. Буває по 20 гривень. А ти витрачаєш їх на всяку хімозу і на чіпси. Ти так на смартфон ніколи не назбираєш. Але я навчу тебе накопичувати. Я відкрив тобі банківську карту. Юніорська. Замість кишенькових грошей я буду сюди сам відкладати гроші і потім, коли назбирається потрібна сума, віддам тобі карту.
Тату, а можна, щоб моя карта була у мене?
Хитрий. Добре. Вона буде у тебе, але дістати її ти все одно не зможеш.
Оплата карткою чи готівкою?
Картку.
Привіт, мої любі підписники! А ми продовжуємо відкривати таємниці супермаркетів. Ще одна порада: ніколи не запитуйте про свіжість риби. Це все одно, що запитати у дівчини, скільки у тебе було хлопців до мене. Правду ніхто не скаже.
Я перепрошую, короп свіжий?
Свіжайший! А ви ніколи не задумувались, чому риба так смердить? Ну, вона ж постійно купається.
Інна, хотіла поговорити з тобою про твій блог.
Ну, ясно. Хочете мене звільняти за те, що я кажу правду, а я все одно не замовчу. Нехай всі знають, що ви тримаєте тут персонал за якихось рабів. А ще кумів собі на роботу найняли. Уявляєте? Одна он касир, а друга товаровід. А ще плюси з переобліку собі в кишеньку кладете, а мінуси з продавців. То у вас тут худенькі дівчата за місяць стають бодібілдерами, бо вантажників тупо не вистачає. Ти працюєш так, як універсальний солдат, а зарплатнею все одно кинуть. Розмазала її. Раунд.
Дякую за відвертість. Але я хотіла сказати, що дізналась про ваш блог і вирішила замовити рекламну інтеграцію. Але тепер не треба. Ви звільнені.
Ой. Ну і не треба, я все одно не збиралась тут надовго залишатися. У мене ще є купа ідей, як заохотити моїх підписників.
А можливо, у вас є ідеї, як ви будете перекривати збитки?
Які збитки?
На камерах відеонагляду чудово видно, що поки ви знімали тут свої відосики, розсипали 3 пачки борошна, розбили одну пляшку елітного коньяку, з'їли 4 сирка.
Упс. Привіт, мої любі підписники! Хочу вам порадити найкращий супермаркет мого району.
Валік, я це згадала, у Таньки ж з роботи день народження. Треба ж, напевно, подзвонити.
А на що дзвонить? Ти ж теж у Фейсбуці є. Напиши привітання. Сідай.
Так, а що побажать?
Ну, побажай здоров'я. А то у неї мішки під очима, як у панди.
Так, здоров'я їй не завадить.
А ще побажай жіночого щастя, бо, видать, і чоловіка, і коханця сусіда, з яким вона шури мури крутить, замало.
Так. Ти знаєш, що кажуть, що діти в неї теж від сусіда. Я взагалі дивуюся, як чоловік досі не довідався.
О, побажай більше удачі.
Слухай, я оце думаю, і нічого доброго в голову не лізе. І взагалі, чого я маю її вітати? Вона мені ніяка не подруга. Я, чесно кажучи, як бачу її, говорити взагалі не хочу. Я переходжу на інший бік дороги. Вона. Алло, Тетянко? А ми з Валіком оце саме хотіли тебе привітати з днем народження.
Ага.
Побажати тобі всього найкращого, щоб ти була здорова.
Жіночого.
Не треба. Все, що потрібно, я вже почула. І вимкни трансляцію. Пока.
Валік, я трансляцію вімкнула.
Чим старшою стаєш, тим менше в тебе друзів.
Та вимкніть ви цю довбану трансляцію.
А давай ще це виставимо.
Наташ, може, досить? Просто якщо тебе не зупинити, ти зараз завалиш всю стрічку нашими малими.
О, перші лайки пішли.
А що не кажи, онуки на мене схожі. <laughs> Моя порода.
Точно, лежать цілий день і газики пускають.
Не наговорюй на мене.
Сережа, дивись, які гарненькі, маленькі. М?
Угу. Так і хочеться їх пожмякати.
Сереж, знаєш, що подумала? Наші діти вже дорослі, ми могли б ще одного зробити. Сереж!
I'm gonna taste your love, that dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every sop. Gonna taste your love, I can't get me enough. I'm gonna EAT you, eat you up, EAT you.